Привіт-привіт! Хочу подивитися таке питання. Жара до сорока градусів <clears throat> буде триматися і після п'ятнадцятого липня. Прохолодніше буде тільки в западних регіонах. Синоптик Диденко. Я хочу запитати у карт. Що це за жара така? І чи є на цю жару якийсь вплив, ну, людського фактору? Яка причина? Загальна така причина цієї такої великої спеки. І чи є тут <clears throat> на цю спеку, що стоїть така спека, якийсь людський фактор? Карти кажуть, що це було ожидаємо. Певний час була якась робота, гаряча робота в собственном домі. На протязі тривалого часу йшла якась дуже така сильна робота в нашому домі.
І виходить, що <laughs> якось дивно, що це за робота? Що плоди, ну, плоди, пожинаємо плоди цієї роботи. Але воно якось іде до завершення. Коротше, через те, що в нашому домі дуже гаряче, дуже гаряча робота була проведена на протязі тривалого часу. Зараз ми пожинаємо плоди цієї роботи. Але, <clears throat> в принципі, воно повинно якось втихомиритися трішки. Або піти по миру. Коротше, всі ці події, які відбуваються, вони дуже спекотні. І як, ну, як не це банально звучало, але що в народі, те й в погоді. І чи є вплив людського фактору? Та ні, наче. Цікаво. <clears throat> Ну, чи є вплив людського фактору, то я питала, чи ну, я не знаю, якось там щось змінюють, лабораторії якісь там, щось там запускають, може, ну, якось так я мала на увазі. То карти кажуть, що ні. <clears throat> Тут такого ресурсу немає, щоб змінювати погодні умови. <laughs> Але, але конфлікти, руйнації, обстріли, обстріли, <clears throat> гарячі домовленості. І, ну, це як по, по справедливості, як по правосуддю. Тобто, получайте, що заслужили. Якось так. <clears throat> Гаряче. З тієї, ну, не то, що війни, а та робота, яка проводиться в країні, щоб протистояти агресору, ну, в принципі, вона дуже така гаряча, спекотна. І тому ми, ну, по справедливості це і отримаємо. І воно піде по миру. Чи воно вже йде, чи, чи є така спека десь, чи немає. Ну, взагалі-то <clears throat> з ким е, альянси, то така спека і піде по всьому світу. Ну, так от. Навіть на такому рівні, отак от нам воно все. Світ нам відзеркалює. Світ відзеркалює. Просто-напросто. І все. Дякую за увагу. Пока-пока.